Добрий день, шановні садівники, підписники та гості каналу. Сьогодні ми вирішили розповісти про такого шкідника сливи, який треба обов'язково побороти в кінці цвітіння. Зараз ми знаходимося біля сливи сорту Стенлей. Бачимо, що цвітіння в розпалі, і треба буде слідкувати, коли залишиться цвіту десь приблизно 5%, і тоді провести оприскування. Що собою представляє оцей дуже серйозний шкідник сливовий пильщик? Личинка зимує в землі на глибині 10 см, коли температура повітря піднімається, температура повітря, не повітря, а землі піднімається до плюс 8, личинка заляльковується і вже перед цвітінням виходять дорослі комахи. В кінці цвітіння комахи починають відкладати яйця в квітку і таким чином пошкоджується зав'язь, та, що утворюється. Личинки живуть в зав'язі, переходять вночі з одного плоду в інший. Одна личинка може пошкодити 4-6 плодів. Одна самка відкладає <clears throat> 30 і більше яєць. В сприятливі роки, сприятливі умови, при сприятливих умовах плодовий пильщик може знищити біля 90% врожаю. Отже, слідкуємо за цвітінням. Коли залишиться 5% цвіту, обов'язково оприскуємо сливу від сливового пильщика інсектицидами. Їх є багато, які здатні подолати сливового пильщика. Це може бути і Енжіо, і Актелік, і Матч, і Сумітіон, і Золон, і багато інших. Ми будемо використовувати інсектицид Оперкот. Ми вже ним користувалися, і він дуже нормально діє.
В емульсії.
Бажано для профілактики хвороб додати до розчину ще фунгіцид. Ми будемо додавати фунгіцид Хорус. Він теж прекрасно діє проти багатьох хвороб, які є на сливах.
На цьому закінчуємо. В майбутньому будемо знімати відео по захисту саду, і яблуні, і вишні, і черешні, і груші по зеленому конусу. Тому що дуже багато шкідників і хвороб якраз працюють вже по зеленому конусу. Ті оприскування, що були до розпускання бруньок, вони на цих шкідників ніяк не діють. На цьому закінчуємо. До побачення, до нових зустрічей.